Доброго квіткового дня! Сьогодні з вами порозмовляємо про лаванду. Відома вона вже понад 2,5 тисячі років, і її використовують багато і в косметології, і в медицині. В природі біля 30 різновидів, а ось культивують декілька сортів. Це вузьколиста лаванда, вона до метру в висоту, метру в ширину. Також лаванда зубчаста, така чагарник вона вважається. І ряболиста лаванда. Дуже цікаві в неї листочки, а також лаванда англійська. Я маю лаванду англійську, це різновид вузьколистої, і сьогодні з вами ми її будемо обрізати. Листя цієї лаванди, воно трошки з запушенням і таке, наче сизого відтінку. А також вона може вирощуватися навіть у горщиках. А взагалі для лаванди потрібен ґрунт слаболужний або нейтральний. Вона, в принципі, не любить родючі землі, тому що в природі вона росте на скелях, на скелястих схилах і піщаниках. Любить вона ділянку, здебільшого це сонце. У тіні вона буде витягуватися і мало цвісти. Обрізати необхідно обов'язково. Від обрізки залежить пишність її цвітіння. Обрізку проводити треба два рази. Один раз навесні, як тільки, зазвичай я троянди підрізаю тоді і обстригаю десь на 1/3 висоти. А другий раз вже коли вона цвіте, і квіточки обов'язково, щоб повністю не відкрилися. Тому що якщо вони повністю відкриються, то ефірні масла, які є такі необхідні, і заради чого, в принципі, всі люблять лаванду, вони випаруються. Тому квіточки мають бути декілька відкритих, а здебільшого мають бути тільки такі набубнявіли. Здерев'яніли пагони взагалі не чіпаємо, тому що рослина може навіть загинути, якщо їх дуже сильно обстригти. Ось такі кущики будуть вони тугенькі. З квітів, окрім букетів, роблять чай, додають навіть до випічки. Також можна додати віск до свічок або зробити ефірну олію. Наприклад, 5-6 столових ложечок квіток залити олією без запаху і на 14 днів настоятися, і можна буде її використовувати. Має вона сильну бактерицидну та регенеруючу дію. Можна лікувати акне, постакне або себорею. Можна зробити лосьйон. Також береться квіточки 5-6 столових ложечок, води 200 мл і запарити треба квіточки і почекати на паровій бані, щоб випарувалося десь 3/4 водички. І оцю настоянку розбавити 30 мл горілки і поставити до холодильника, можна протирати обличчя або шию. А для сухої шкіри можна додати ще 2 ложечки меду. Розмножується також дуже легко живцями. У пісок 3-5 см живця обрізаємо, обриваємо знизу листочок і вставляємо до піску. І протягом місяця виростуть гарні росточки. Вирощуйте лаванду, і нехай рослини ростуть у вас і радують.